Вітаю, друзі! Сьогодні покажу і детально розповім вам про свій новий стіл з електричним підйомним механізмом. Приїхав він двома коробками, нелегенькі, в одній купа сталі, а в другій стільниця. Збірка починається з меншої коробки, тут багато всього, всі потрібні гвинти і навіть інструмент для збірки нам поставили. Інструкція не дуже обширна та все зрозуміло. Фарба видно, що якісна і головне – нуль запаху. Знизу в ніжки вкручуються ось такі пластикові ще елементи. Можна і по висоті якийсь з них підкоригувати у випадку, якщо поверхня не ідеально рівна. Якраз така коротка інструкція і показує, наскільки легкий стіл у збірці. Нюанс може бути тільки для когось саме з вагою елементів. Сталь добротна, важить гарно, тому будьте обережні і не поспішайте. А ще краще, щоб хтось вам допомагав. Так і легше, і є на кого сперти в випадку, коли з чимось помилились. Я, наприклад, так старався затягнути один з гвинтів, що, як бачите, перестарався. Усе підігнано добре, наживляються гвинти легко пальцями. На одній з ніжок бачимо електропривід. З'єднуються між собою ніжки, на перший погляд, не сильно надійним сталевим профілем. При цьому можна регулювати відстань між ніжками. Я це покажу трохи згодом, бо регулював уже навіть тоді, коли поставив зверху стільницю. Після того, як зажимаємо цей профіль,
Він взагалі монолітний. Крутяк.
накидуємо і вал. З однієї сторони він одягається на привід.
Ми його тут надягаємо до упору. Тепер тут розкручуємо і виймаємо потрібну довжину, щоб тут його стикувати.
Вставляємо до упору і піджимаємо по центру. Все просто і зручно. Кому важливо, то ось товщина цього валу. Зібрали всю основу і вона вже монолітна. Настав час стільниці. Капець велика коробка, запаковано надійно. Самому її встановлювати було не дуже просто. Там є різні версії як по розмірам, так і по кольору. Ширина стільниці в моєму випадку 160 см, а глибина 75. І це велика стільниця. Товщина гарна. Рекомендована максимальна вага навантаження вказана 80 кг. А так то витримає що стільниця, що електропривід, при цьому і плавно підніме до 100 кг навантаження. Не думаю, що таку вагу хтось буде ставити, та все ж таки, розмістивши, хто хоче, важкий ПК на стіл, купу периферії, кронштейнів і моніторів, він впорається з поставленою на нього задачею. Спереду, як ви бачите, у нас плавно заокруглена форма трохи, при цьому і сам край під плавним кутом. Це щоб ліктям при будь-якій посадці було зручно. Загалом всі грані тут плавні, приємні і тактильно, і візуально. По матеріалу вказано дерево. Судячи по стружці, коли прикручував стільницю, в основі там справді дерево. Хоча не знаю яке. Скоріш за все, менш благородної породи, ніж те, що імітує плівка зверху. Плівка ця товста, з текстурою, вона буде впевнено терпіти експлуатацію, та все ж таки Чашку з гарячими напоями, наприклад, прямо на стільницю ставити не рекомендую. Маю досвід, може здутися через оцей клей, який перегріється. Але тут цього робити не доведеться. У нас же тут підставка зручна, що під пляшку, що під банку. Якщо будете ставити чашку, то тут і виріз під ручку зручний. З іншого боку, я прикріпив комплектний гачок для навушників, теж гарної якості, зручний у використанні. Я відволікся і забув сказати, що на нижній поверхні стільниці у нас нібито шар з пластику такого текстурованого. Виглядає красиво, приховує можливі нюанси в деревині візуальні. Маємо і отвори під кабелі. Окрім виїмки, куди зручно ляжуть кабелі від монітора, наприклад, в нас є окремі красиві отвори, тому з кабель-менеджментом нюансів не буде. Все ляже як треба, і я це покажу у відео про мій новий робочий простір. Ми ще ж маємо додатково і полицю для кабелів, вона досить містка, поміщається сюди спокійно подовжувач та ще й купа кабелів. На стільницю знизу ми прикручуємо і модуль управління підйомним механізмом та блок живлення до нього. Модуль управління виконаний з пластику, пластик нормальний, на дотик приємний. Маємо моніторчик, який відображає висоту столу в реальному часі. До речі, стіл дуже точно розуміє свою висоту. Кнопки вверх та вниз для ручного керування та три кнопки пам'яті висоти. Як налаштувати ці кнопки? Виставляємо стіл на потрібну висоту вручну кнопками зі стрілочками і затискаємо кнопку 1, 2 або 3, залежно від того, який ви зараз режим хочете запам'ятати. Затискаємо на декілька секунд, поки не буде показано, що висоту він потрібну запам'ятав. Налаштовуються всі пресети дуже швидко і зручно. Кнопка зі стрілочками – це скидання до заводських налаштувань, якщо знадобиться. По висоті у нас діапазон від 72 см до 117. З моїм ростом 180 для мене ідеально 110 см, щоб працювати стоячи. Тому підійде цей стіл для роботи стоячи, думаю, людям до 2 метрів спокійно. Сидячи, то там вже кому як зручно, бо ж і висоту, на яку крісло налаштовано, теж треба враховувати. Подивіться, який він може бути низький. Це ж імба для будь-якого віку буде. Піднімається стіл справді плавно, тихо, на рахунок швидкості ось стільки йому треба часу, щоб піднятися з найнижчого положення в найвище. А в моєму випадку з 79 см до 110 це взагалі дуже швидко. Якраз крісло підкотити або відкотити. Наче все розказав, потестував я його поки тільки декілька тижнів, тому більше про враження розкажу у відео про робочий простір свій. Поки що ним я задоволений. Я ще думаю доріжку для ходьби під нього взяти, ну розкажу все потім. Я тут трішки дурію зараз, експериментую з робочим простором, то буде цікаво. На сьогодні в мене все. Перевірте підписку на канал, поки що пока.